Так, добрий день, шановне панство. Тільки що заявка поступила, ну, точніше, людина позвонила з-під Львова, питалася на рахунок самця. І дивіться, самець з серпня місяця, середини серпня, яка його вага, я не знаю. Білий, батько його тринадцять, мав вагу п'ятнадцять кілограмів двісті грам. Дальше, мама теж відносно велика була, при забої мала більш, десь біля п'яти кілограмів м'ясом. От. Зараз я візьму і кину його на ваги. Так. Ваги в нас по нулях. Так, маємо білого самця на вагах. Його вага шість сімсот вісімдесят. Ну що, маємо, дивіться, якщо він десь з середини серпня, то в принципі йому виходить скільки? Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, п'ять місяців, шість сімсот. Ну, я думаю, тут дуже хороша вага.